Вітаю! В ефірі спільний проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та сьомого телеканалу програма «На варті». Про головні події тижня у житті України та її Збройних сил дивіться далі. Розпочнемо з подій на сході України. За повідомленням прес-центру штабу АТО, восьмого лютого близько дванадцятої тридцять з району населеного пункту Ушаковка, територія Російської Федерації, було здійснено провокативний обстріл із застосуванням стрілецької зброї в напрямку підрозділів, які забезпечують охорону державного кордону України. Військовослужбовці не постраждали, вогонь у відповідь не відкривався. Штаб АТО наголошує, що цей обстріл з прилеглої території грубо порушує режим державного кордону та наражає на небезпеку життя військовослужбовців. Неспокійно і на Приморському напрямку. На Приазов'ї у селищі Водяне проросійські терористичні війська продовжують провокувати наших воїнів на порушення мінських домовленостей. По околицях селища ворог бив з мінометів, крупнокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А нещодавно вів вогонь з озброєння Б М П. Подробиці в наступному сюжеті.
У хвилини затишшя наші військовослужбовці облаштовують побут та укріплюють позиції. Проте такі вільні хвилинки бувають нечасто. На передовій вогонь майже не припиняється.
До позиции здесь более-таки близко. Вот врага можно увидеть. Часа два работала Д Ш К и работала Г С. Работали минометы, это работала стволка, восемьдесят второй миномет по окраинам села. На огонь противника мы отвечаем не более это стрелковым оружием.
Порушення режиму припинення вогню з боку окупантів фіксується по всій лінії зіткнення. Бойовики продовжують здійснювати обстріли, зокрема й зі озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями.
Постійні провокації, переважно вони працюють вночі. Працюють кулемети, Д Ш К, утьос, також працюють Р П Г, дуже часто закидають постійно. Працює Г С, недавно працювала Б М П два по селу. Ми даємо вогонь відповідь в тому випадку, якщо ми бачимо супротивника або, наприклад, коли до нас супротивник підходить, в разі цього ми відкриваємо вогонь.
Лютнева погода цього року змінює свій настрій чи не щодня, і під неї теж треба підлаштовуватися. Мороз і заметілі змінилися різким потеплінням. Наші військові опинилися по коліна у болоті. Проте реагують хлопці на таку незручність з посмішкою, адже на лінії вогню багнюка – дрібниці.
Ми звикли до такої погоди, наприклад, ну, як ми риба в воді. Ми викопали цей бліндаж, а ті, хто люди, які нас міняли, ми просто накрили його, обустроїли.
Головне, що тепло. А так, болото то не страшно.
Військові сапери провели практичні навчання, під час яких вчилися знаходити та знешкоджувати різні види мін. Про одну із найнебезпечніших професій та її важливість для сьогодення України далі у сюжеті.
Практичні заняття військовослужбовців-саперів були організовані з метою підвищення кваліфікації, закріпили набуті раніше теоретичні знання про вибухові речовини, засоби ініціювання та способи проведення вибуху. Сапери відпрацювали питання щодо порядку виготовлення запалювальної трубки, проведення вибуху вогневим способом, також отримали цінні практичні навички по порядку виготовлення мереж з детонуючих шнурів.
На даних заняттях ми показали їм ефективність взривів різних інженерних боєприпасів, а саме мін протипіхотних. Ці боєприпаси дуже велику небезпеку несуть для території, для цивільних мешканців даної території, в даному регіоні. От. Самі розумієте, що щоб знешкодити, розмінувати дану територію, потрібно багато років, тому що дуже багато цих міновибухових засобів знаходиться зараз в землі, от, встановлені бандформуваннями, терористами встановлені, ніяких немає ні фіксацій, нічого, тобто встановлюють в хаотичному порядку, використовуючи заборонені конвенцію протипіхотні міни, от, типу Пе Еф Ем, от, які наші військові не встановлюють, наш, нам заборонено встановлювати даний, даного зразка мін.
Спочатку особовий склад знайомиться з ефектом даних боєприпасів, а потім кожен повинен самостійно виготовити електронну мережу та здійснити підрив.
Ми бачимо кругове враження макетів по кругу. Цьому чотирнадцять пошкоджень в першому макеті. Тих більше, менші є, отак. Ну, в цілому, то, що ми добивалися, то у нас і вийшло. Довго приходиться вчитися. З кожним разом це все. Для чого і проводяться навчання, щоб не забутися старого і навчитися новому. Воно нам, як говориться, в дальнішому дуже знадобиться, тому що війна є війна, вона требує своїх навиків.
Під час збройного конфлікту на сході України такі заняття є вкрай необхідними. Всі військовослужбовці, які взяли участь у тренуваннях, незалежно від досвіду служби, будуть залучатися до проведення розмінування територій.
На Одещині особовий склад двадцять восьмої механізованої бригади, який нещодавно повернувся після виконання бойових завдань в районі АТО, взявся до відновлення боєздатності. Бійці щодня, використовуючи усі доступні можливості стаціонарного обладнання, лагодять та відновлюють пошкоджену на війні техніку.
Оглядом і визначенням обсягу робіт займаються спеціалісти-механіки.
Даний особовий склад займається відновленням техніки на даний час, приведення її до нормального стану, відчищення її від бруду знаружи та знутрі та в подальшому ремонтування.
Саме фахівці ремонтних підрозділів автомобільної та бронетанкової служби бригади ладнають пошкоджені деталі.
Напружені зараз всі ділянки, і ділянки, які підпадають під вплив батальйонів механізованих, і під вплив ремонтно-відновлювального батальйону. Там особлива напруга, тому що фахівці в основному зосереджені там, які розуміються і на двигунах, і на ходовій частині, і на акумуляторах, на електромережі автомобільній, автомобільної і бронетехніки.
У технічних боксах відбувається проведення всіх видів ремонтних дій, перевірка наявних в бригаді видів озброєння та військової техніки. Основний вид пошкоджень – вихід із строю двигунів, обладнання, систем паливопостачання і вогневого забезпечення. Досвідченими у цьому питанні себе вважають саме атовці.
Люди, которые уже вышли с АТО, у них опыт уже довольно-таки большой, потому что будем брать девяносто процентов опыта они приобрели в зоне антитеррористической операции, потому что технику там очень много ремонтировали.
Роботи супроводжуються передачею досвіду від найбільш підготовлених фахівців іншим військовослужбовцям з дотриманням правил безпеки.
Мої хлопці стараються, військовослужбовці, дотримуватись правил техніки виконання своєї роботи без травматизмів.
Сучасні зенітно-ракетні війська свої завдання виконують як самостійно, так і у взаємодії з іншими родами військ протиповітряної оборони. Вони володіють великою вогневою міццю, можуть вести бойові дії за будь-яких погодних умов, в будь-який час доби і здатні вражати повітряні цілі при їх маневруванні. Для підтримки боєготовності підрозділи зенітних ракетних військ щодня виходять на бойові чергування. Докладніше про щоденні тренування підрозділів зенітно-ракетних військ далі у програмі.
Зенітні ракетні війська мають на озброєнні зенітні ракетні комплекси дальньої дії, середньої і малої дальності, а також ближньої дії, і здатні з високою ефективністю вражати зенітними керованими ракетами літаки, вертольоти, ракети на різних висотах і швидкостях польоту, а також безпілотні літальні апарати. Для виконання завдань із захисту повітряного простору України в районах відведення військовослужбовці цілодобово несуть бойові чергування, проводять навчання і тренування груп бойової обслуги.
Сьогодні отримали команду про готовність один, виїхала бойова обслуга, провели пошук, Була виявлена умовна повітряна ціль, і у складі обслуги було здійснено захват і супровід повітряної цілі. Є тренування кожного з членів обслуги, тобто він відпрацьовує навички свої на робочому, є в кожного екіпажа своє робоче місце, він займається на ньому, потім узгодженим колективом проводимо навчання, тобто повністю в складі бойової обслуги. Так як сьогодні показували, з виїздом, з відпрацюванням, включенням апаратури, перевірка апаратури на боєздатність.
Тренування підрозділів зенітно-ракетних військ з метою вдосконалення навичок особового складу проводяться щоранку. Навчання ж тривають набагато довше. Паралельно з тим військовослужбовці перевіряють технічний стан ввіреної їм техніки та стежать за її функціональністю та боєготовністю.
п'ятого лютого президент України Петро Порошенко ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони про схвалення законопроекту про національну безпеку. Нагадаємо, сімнадцятого січня на засіданні члени ер ен бе о обговорили і підтримали проект закону про національну безпеку України. Цей закон розроблявся у тісній взаємодії з експертами НАТО, США та Європейського Союзу з метою приведення української законодавчої бази у відповідність до стандартів держав-членів НАТО. За словами секретаря ер ен бе о України, закон про національну безпеку України має узагальнити та привести до єдиного знаменника всі вже здійснені та заплановані реформи сектору безпеки і оборони України, а також поєднати у собі не тільки базові засади національної безпеки, а й питання демократичного цивільного контролю та основи планування у цих сферах. сьомого лютого під час засідання Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак повідомив, що до законопроекту включені всі основні вимоги та положення щодо реформування Збройних сил України відповідно до стандартів НАТО. І процес впровадження цих стандартів йде відповідно до плану. Президент зазначив, ми не тільки заявами показуємо, що плануємо вступити в альянс, а й практичними діями. У дві тисячі сімнадцятому році було збільшено розмір грошового забезпечення окремим категоріям військовослужбовців, які визначають боєздатність Збройних сил України. Закуплено та модернізовано понад двох з половиною тисяч одиниць озброєння і техніки. А в поточному році, за словами міністра, закупівля збільшиться від трьох до десяти раз. Також у дві тисячі вісімнадцятому році передбачено майже п'ятсот мільйонів гривень на підвищення спроможності баз, арсеналів і складів.
восьмого лютого Верховна Рада прийняла закон про внесення змін до статті дванадцятої Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців і членів їх сімей. Законодавчим актом впроваджено виплату компенсації за піднайом житла для військовослужбовців рядового сержантського та старшинського складу військової служби за контрактом у разі відсутності можливості розміщення їх в спеціально пристосованих казармах або у сімейних гуртожитках. Закон прийнято з поправками за підтримкою голосів двохсот тридцяти народних депутатів. Детальнішу інформацію ви знайдете на офіційному сайті Верховної Ради України. Минулого тижня у центрах підготовки сержантів працювала робоча група Генерального штабу Збройних сил України з метою вивчення особливостей цих центрів, їх навчально-матеріальної бази, укомплектованості та уточнення спроможностей щодо підготовки сержантів-інструкторів, проведення курсів лідерства. В даний час система підготовки сержантів поєднує в собі стандарти НАТО та досвід АТО, що дозволяє досягти взаємосумісності у спільних навчаннях із Збройними силами країн Альянсу. Ознайомитися з основними напрямками підготовки сержантського та старшинського складу у навчальному центрі Військово-морських сил України мали нагоду і представники ЗМІ.
У спеціальних класах готують моряків, які мають виводити в море бойові кораблі та катери. Комп'ютерні комплекси повністю імітують місце роботи старшого механіка. Тож, потрапивши на морську практику, курсанту потрібно лише відшліфовувати отримані навички в реальних умовах.
Робоче місце курсантів обладнане тренажерами, які імітують роботу двигунів, запуск їх, підтримання в робочому стані, виведення зі строю, аварійні ситуації та контроль управління приладами з локальних постів управління. Також тренажери імітують повний звук та всі шуми, щоб курсанти могли заздалегідь звикнути до цього.
Аналогічні комплекси є і для підготовки командирів бойових постів та штурманів. Усе програмне забезпечення, яке інстальоване до навчального комп'ютерного тренажера, відтворює реальний час та ситуацію. Нині вони демонструють, як два кораблі виходять з акваторії порту Миколаїв у відкрите море.
Ми виконували задачу похід кільватерним строєм біля міста Миколаєва по затоці, прохід під мостом, прохід по кільватору, вивчення боїв.
Поруч в інтерактивному тирі вчать стріляти матросів, які нещодавно розпочали службу у Збройних силах України. Для них це перше знайомство із застосуванням зброї.
Це мультимедійний стрілецький тренажер, інтерактивний тир. Він призначений для прийомів та правил безпеки з автомату Калашникова, Р П Г двадцять два, Р П Г сім, пістолета Макарова та підствольного гранатомету. Цей тренажер можна призначати як для курсантів, обучати курсантів, так як військовослужбовців за фаховою підготовкою, так э, службы за контракту. Есть минус один, то что нема отдачи, но приблизительно они могут принять, понять, точнее, что как пользоваться автоматом, э, какие виды есть мишени.
Самі ж матроси задоволені тим, що є можливість додатково потренуватися перед виїздом на полігон, у разі чого матроси вже будуть знати, як користуватися гранатометом.
Це дуже цікаво, корисно перед тим, як поїдемо на полігон, де бойові стрільби, посправлятися, постріляти, це цікаво. Отакі стрільби, вони вчать нас, як правильно стріляти, як прицілюватись і іншим елементам поводження зі зброєю.
На базі навчального центру вже півроку працює школа лідерства, в якій готують сержантів. Допомагають у підготовці канадські інструктори.
Uh, first of all, um, I'm actually really glad to be here.
Сержант Девід Дейв має досвід бойових дій в Афганістані, тож це не тільки навчання, а й обмін досвідом з колегами, які вже брали участь у бойових діях на сході країни.
Our relations with the instructors and the Ukrainian army as a whole. Our relations with the instructors and the Ukrainian army as a whole is becoming stronger and stronger by the day.
Наш зв'язок з інструкторами і, в принципі, зв'язок між нашими арміями стає сильнішим з кожним днем.
The experiences we bring to the table and the, the experiences they bring to the table will help shape the future of the candidates.
Тому цей досвід, який ми приносимо сюди, цей досвід, який вони діляться із нами, загалом буде формувати майбутнє української армії.
Згодом навчальний центр планують додатково обладнати сучасними військовими тренажерами. Проте командири кажуть, жодні тренажери не зможуть замінити навчання в умовах, наближених до бойових. Тож попереду у курсантів не один місяць практичних занять на полігонах.
Коли ти готуєш військовослужбовця ізо дня в день, і коли хтось приходить ззовні і підказує тобі цікаві і яскраві підходи до підготовки або методики, це дуже позитивно.
Також на території військової частини тренуються медики. В їх розпорядженні вже рік знаходиться реалістичний манекен пораненої людини. Причому симуляція настільки жива, що всі рани кровоточать спеціальним розчином під тиском. На цьому манекені медики відпрацьовують перев'язку, накладання жгута і тампонів.
Вони е, привикають до тих реалій, які можуть бути під час бойових дій. Е, Також на манекені є відірвана кінцівка, вони можуть навчитися, як правильно зап- е, зупиняти масивну кровотечу, привикнути до цього манекену, щоб в реальних бойових дій вони не лякалися.
Нині підготовка військовослужбовців, призваних на військову службу вперше, проводиться за новою програмою. Вона розроблена на досвіді проведення АТО та інших локальних війн із урахуванням стандартів НАТО.
У бригаді морської піхоти військово-морських сил Збройних сил України, що на Миколаївщині, стартував збір з підвищення кваліфікації фахівців повітряно-десантної служби. Курси підготовки до здійснення стрибків з парашутними системами спеціального призначення розраховані на три тижні і проводяться з визначеним особовим складом. За словами начальника служби парашутно-десантної підготовки бригади морської піхоти майора Ігоря Харченка, такі курси є обов'язковим елементом підготовки зазначених підрозділів. Адже для освоєння такої системи потрібен час, наполегливість та витривалість. В ході збору планується здійснення морськими піхотинцями понад шестисот стрибків з такими парашутними системами. Днями на базі Донецького обласного військового комісаріату відбулися урочисті заходи, присвячені дев'яносто дев'ятій річниці створення установи. Військовослужбовців та працівників військкомату привітали представники штабу командування сухопутних військ Збройних сил України, обласної державної військово-цивільної адміністрації, волонтери та інші гості.
Захід розпочався з урочистого виносу державного прапору України та привітання керівників Донецького обласного військового комісаріату. Хвилиною мовчання вшанували військовослужбовців, які загинули під час виконання службових обов'язків. Найкращих відзначили подяками міського голови. Не менш важливим стало і створення першого на території області пункту управління заходами мобілізації. Пункт обладнаний зв'язком, необхідними засобами життєдіяльності та автоматизованими системами управління. Він дозволяє забезпечити роботу штабу керівництва мобілізацією у разі загострення ситуації на сході країни.
Рішенням Донецької адміністрації для обладнання пункту управління заходами мобілізації було виділено п'ятсот шістдесят п'ять тисяч, ну, меблі, засоби зв'язку, оргтехніка.
Об'єкт, який повинен забезпечити виконання заходів мобілізації, в разі необхідності забезпечити роботу всіх посадових осіб, які входять до штабу керівництва мобілізацією, починаючи з представника обласної державної адміністрації, всіх силових структур основних відомств, ну і закінчуючи посадовим особам обласного військового комісаріату. Готовність даного пункту управління постійна. В разі необхідності включається світло, засоби вентиляції, запускається оргтехніка, приходить штаб керівництва, займає свої робочі місця і починає свою роботу. Тобто ми скорочуємо майже вдвічі час, необхідний для початку управління заходами мобілізації на території області.
Подібні пункти управління будуть відкриватись по всій території області, адже це дуже необхідно в умовах військової агресії з боку Росії.
Для того, щоб люди могли кваліфіковано, професійно, в комфортних умовах працювати і бути впевненими, що вони зможуть в будь-якій ситуації керувати обстановкою, людьми, давати певні вказівки і реагувати на загрози, які можуть бути від агресора.
Військовий комісаріат Донецької області дуже важливо виконує завдання комплектування особовим складом бойових бригад, підбір, проведення навчань з резервістами оперативної черги номер один, також ведення територіальної оборони. Ці заходи в нашій області дуже нам необхідні, тому що ми сам стоїмо на самому краю.
В Одесі представники юридичної служби Міністерства оборони України та Південного територіального квартирно-експлуатаційного управління під час брифінгу для засобів масової інформації детально розповіли про ситуацію із спробою рейдерського захоплення цілісного майнового комплексу державного підприємства Міністерства оборони України «Одеський автомобільний ремонтний завод». Детальніше далі у сюжеті.
Основним видом діяльності Одеського автомобільного ремонтного заводу було технічне обслуговування і ремонт автомобільної та іншої військової техніки, відновлення її боєздатності, що було б надзвичайно актуальним в умовах ведення антитерористичної операції на Донбасі, якби не банкрутство держпідприємства. Відомо, що судове провадження у справі про банкрутство державного підприємства «Одеський автомобільний ремонтний завод» триває ще дві тисячі восьмого року, тобто десять років, а в останні роки до нього проявляють інтерес і певні комерційні структури. Наприкінці грудня дві тисячі сімнадцятого року арбітражним керуючим всупереч вимог законодавства без отримання відповідного погодження переліку державного майна, яке може бути відчужено, оголошено про проведення аукціону з продажу майна згаданого підприємства, а також повідомлено про місце та час його проведення. За цим фактом двадцять другого грудня дві тисячі сімнадцятого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України, тобто зловживання владою або службовим становищем, внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань. В рамках зазначеного кримінального провадження, згідно ухвали слідчого судді Приморського районного суду міста Одеса, було накладено арешт на цілісний майновий комплекс зазначеного державного підприємства. Втім, вже після протиправних дій, за словами Юрія Доброва, стали відомі цікаві факти про особу самого арбітражного керуючого.
Зараз ми маємо те, що вимушені констатувати факт, що саме Салієв на сьогоднішній день вже проведено відповідно, так скажемо, заходи оперативної роботи, з'ясовано, що він є громадянином Росії, отримав відповідний паспорт громадянина Російської Федерації, будучи в Криму, перебуваючи там. Більш того, він зареєструвався там як суб'єкт підприємницької діяльності в місті Сімферополі, і в то же время він здійснював функції саме управління і ліквідації, ліквідації державного підприємства Міністерства оборони. Це з'ясувалось от буквально Недавно, що все-таки е, наші заперечення тоді, а ми тоді не знали навіть ту інформацію, що він має подвійне громадянство, як зараз з'ясувалось, але він вчиняв дії на користь певних приватних структур з метою, так скажімо, незаконного відчуження за заниженою вартістю зазначеного майна. Аукціон відбувся сімнадцятого числа, але не тільки не за тією адресою, а ще й не в той час, який визначений в оголошенні. В оголошенні зазначено, що аукціон буде проводитись з дев'ятої до десятої години. Фактично, з отриманих зараз документів, які Салієв оприлюднив лише двадцять дев'ятого числа січня цього року, він засвідчив, що аукціон був проведений з десятої сорок п'ять до десятої п'ятдесят п'ять. Тобто за десять хвилин провели аукціон по продажу цілісного майнового комплексу вартістю десять з половиною мільйонів гривень. З оцінки ми побачили, що якщо він на торгах визначав вартість, ну, попередня вартість лоту по продажу майна, вона була визначена саме десять мільйонів триста сімдесят сім тисяч сто п'ятдесят вісім гривень. І відповідно до умов проведення аукціону, якщо він не вважається дійсним, якщо приймало участь не менше двох, двох а, учасників аукціону і зроблено не менше одного шагу. Один шаг один, одним із учасників, я так розумію, був зроблений, тому що а, з оприлюдненої з Салієвим інформації на сайті стало, а, Мін'юсту також, стало відомо, що продали за десять з половиною мільйонів. Тобто, відповідно до умов проведення торгів, крок аукціону складав десять тисяч, вибачаюся, сто тисяч сімсот сімдесят одна гривня.
Все це стало можливим ще за деяких протиправних дій.
В рамках кримінального провадження по факту неправомірних дій, яке було зареєстровано за зверненням саме Міністерства оборони України, військовою прокуратурою, судом Приморським було накладено арешт на майно у зв'язку з тим, що вбачались неправомірні дії саме з боку арбітражного керуючого Салієва щодо відчуження державного майна за заниженою вартістю. І е, суд Приморський, наклавши арешт, таким чином, так скажімо, поставив заборону здійснювати будь-які дії, дії стосовно цього майна і його перереєстрації на інших осіб. Але, як з'ясувалось вчора, як з'ясувалось лише вчора, що двадцять дев'ятого числа січня цього, ну, минулого місяця, січня дві тисячі вісімнадцятого року, реєстратор в селі Велика Михайлівка внес відповідні зміни, зайшов, відповідно, маючи соответствуючий доступ до державного реєстру прав на нерухоме майно, внес відповідні зміни і прибрав Обмеження, а саме обтяження щодо накладеного арешту Приморським районним судом. Тобто в суді вони не змогли це скасувати встановленим законом способі і доказати, що є підстави, і суд там неправильно, невірно наклав арешт. Вони пішли іншим шляхом, вони через певного реєстратора зняли ці обмеження і внесли відповідні недостовірні відомості саме з, в реєстр прав на нерухоме майно, таким чином прибравши е, ті перешкоди, які їм перешкоджали зареєструвати вже договір купівлі-продажу, який був укладений Салієвим з переможцем. Переможцем, як зараз з'ясувалося саме з реєстру прав на нерухоме майно, стало товариство City in Time. Це товариство з обмеженою відповідальністю, це наше одеське товариство, имеется в виду приватна фірма. Ми вбачаємо ряд неправомірних дій, в першу чергу з боку як арбітражного керуючого Салієва, так і державного реєстратора, який увійшов у державний реєстр, вніс відповідну, на нашу думку, неправомірну інформацію в реєстрі, тим самим надав можливість в подальшому нотаріусу, приватному нотаріусу вчинити відповідні дії і зареєструвати вже майно державного підприємства за приватною організацією, а саме товариством City in Time.
За таких обставин та з огляду на накладений арешт дії ліквідатора щодо продажу державного майна є незаконним. Міністерство оборони України спільно з органами військової прокуратури вживають подальші заходи щодо захисту майнових інтересів держави.
Таким побачили події тижня наші кореспонденти. Більше інформації, як і завжди, ви знайдете на нашому каналі в YouTube та на сторінці телерадіостудії «Бриз» у соціальній мережі Facebook. А ми з вами побачимось рівно за тиждень. Бажаємо вам любові, добра та мирного неба. На все добре.